Дидактична гра «Фігури-пустунки». Діти, перед вами будуть з'являтися геометричні фігури. Ваше завдання – знайти ознаки подібності та відмінності цих фігур за кольором та розміром. Будьте уважні. Погляньте, перед вами геометричні фігури. Що у них є спільного? Правильно, вони всі синього кольору. Яка геометрична фігура відрізняється від інших? Правильно, маленький синій кружечок, бо він меншого розміру, ніж інші. Погляньте, що у цих фігур є спільного? Правильно, вони всі однакового розміру. А що в них є відмінного? Молодці, вони всі різного кольору. А ці геометричні фігури, що в них спільного? Так, дітки, вони всі однакового розміру. А яка геометрична фігура відрізняється від інших? Правильно, це трикутник, тому що в нього є кутики, а в кружечка і в овала кутиків немає. Чим схожі ці геометричні фігури? Молодці, вони всі однакового розміру. А чим вони різні? Правильно, в кожної з них свій колір. Що об'єднує всі ці фігури? Правильно, вони всі однакового розміру. А яка геометрична фігура відрізняється від інших? Правильно, дітки, це жовтий квадрат. Що об'єднує ці фігури? Молодці! Розмір. Яка геометрична фігура відрізняється? Правильно, це оранжевий прямокутник, тому що решта фігур зеленого кольору. Чим схожі ці фігури? Правильно, дітки, вони всі однакового розміру, а відрізняються за кольором. Правильно. Ці геометричні фігури молодці, всі однакового кольору. А яка геометрична фігура відрізняється від інших? Правильно, маленький фіолетовий кружечок. Ось ми і виконали з вами завдання і розпізнали усі фігури пустунки.